Взагалі, <clears throat> стіни цілі, <laughs> але вікон немає. Це в одній кімнаті.
Ігор не спав усю ніч, а зранку оглядає свою потрощену квартиру. Його вулиця вже втретє зазнає ворожих ударів. Чоловік каже, що цього разу бахало так, що було чутно навіть в укритті.
Страшні звуки, вибухи. І весь будинок, де ми були в укритті, трясло аж. Повністю ми взагалі навіть в укритті люди голову схиляли і ховались. Навіть так, в самому укритті перелякані і кричали, особливо діти там.
Тривога лунала від третьої ночі і майже до сьомої ранку. Загарбники били по Західній Україні дронами та балістикою. У Львові знову атакували залізничний район. Відомо про пошкодження житла та цивільної інфраструктури.
Ну, сьогодні було так реально страшно. Дуже сильно було. З пошкодженого майна у нас вікна майже всі вибило і побило. Ще є тріщини головних стін у нас в будинку.
Було пошкоджено 26 будинків. Від моменту відбою за дорученням міського голови Андрія Садового працює штаб на місці щодо ліквідації наслідків. Станом на цю хвилину 11 мешканців потребують, 11 квартир. Відповідно, більша кількість мешканців потребують відселення, яке ми будемо забезпечувати. Постраждав один садочок, понад 30 вікон є вибиті і постраждали адміністративні будівлі, постраждали так само будівлі суб'єктів господарювання.
Найстрашніша новина – це постраждалі. Зранку повідомили про одного загиблого та трьох травмованих, один з яких у вкрай тяжкому стані.
Доставлена жінка 38 років з травмами грудної клітки. В лікарню Святого Луки доставлений чоловік 62 років з проникаючим пораненням в голову. Стан важкий, знаходиться в операційній. Також доставлено чоловіка 53 років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки.
Я відчула вибухову хвилю, яка мені вдарила в спину. Мене привалило куском, здається, чи стіни, чи кухні. Там був мій попугай, який мене дуже сильно любив, я його теж. І я рванула за ним. Я витягнула клітку, але клітка, там дуже було сильно жарко. Клітку десь гепнула об щось, дно відвалилось. І коли я вибігла на вулицю, я зрозуміла, що клітка пуста, його нема, він всередині.
Рятувальники багато годин поспіль долали наслідки ворожої атаки, адже загоряння виникли одразу на кількох локаціях.
Маємо влучання в трьох районах, також падіння уламків. Внаслідок чого відбулись загорання житлових будівель, господарчих будівель, також маємо пошкоджені транспортні засоби.
Ця атака є воєнним злочином, тож зараз на місцях працюють правоохоронці, аби зафіксувати кожен факт порушення. В СБУ вже відкрили кримінальне провадження щодо останнього удару по Львову.
Слідчі служби безпеки відкрили кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України, а саме воєнні злочини, поєднані з умисним вбивством.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Фармацевти-гомеопати продавали в Україні псевдопрепарати, а частину заробітку віддавали своєму російському власнику. Аби їх не викрили, усю продукцію фасували в одній з країн ЄС та пропонували на ринку вже як європейську.
Організував схему дійсний академік Російської академії медичних наук і власник великого фармацевтичного холдингу РФ. Ще на початку 2000-х він створив дочірню компанію в Україні. Ми встановили, що частина прибутку від продажу цих препаратів систематично виводилася на рахунки громадянина РФ, кінцевого бенефіціара бізнесу.
У це важко повірити, але свої псевдопрепарати фармацевти-зрадники виготовляли з кролячого посліду та подрібнених мертвих бджіл, а продавали таку цікаву гомеопатію в аптеках по всій Україні.
Лікувальних властивостей вони не мали, але відтерміновували пацієнтам належне лікування та несли потенційну загрозу для здоров'я.
Лише протягом повномасштабного вторгнення негідники заробили на здоров'ї українців та в кишеню російського господаря більше аніж півмільярда гривень. Свій офіс та склад липові фармацевти організували прямо в київському будинку власника холдингу, який має 700 квадратних метрів.
Поліцейські провели десятки обшуків в офісах, за місцями проживання та в автомобілях учасників групи. Вилучено понад 40 ящиків документації, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з листування, де узгоджувались ціни, реклами, методи обходу санкцій та способи приховування країни походження продукції.
Фігурантам вже повідомлено про підозру, а Міністерство охорони здоров'я найближчим часом має заборонити розповсюдження цих псевдопрепаратів в Україні. За посібництво країні-агресору усім причетним загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ставки ростуть, тарифи підвищуються. Львів'янин, якому 54 роки, просив з ухилянта немало, небагато, аж 33 тисячі 200 доларів за організацію втечі за кордон. Але це ще не всі послуги, які входять у цю суму. Ділок запевнив, що ще й вирішить питання з повістками, які клієнт проігнорував. Однак спритника швидко вивели на чисту воду співробітники СБУ.
За матеріалами справи фігурант обіцяв призовнику допомогти виїхати за межі України через один із пунктів пропуску, що розташований на Львівщині. До пакету його послуг також входило нібито вирішення питань щодо повісток, на які ухилянт не з'являвся до РТЦК та СП та міг опинитися в розшуку. Проте правоохоронці задокументували факти протиправної діяльності та затримали організатора після отримання другої частини неправомірної вигоди в сумі 30 тисяч доларів США. Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а станом на зараз ще тривають слідчі дії.
Хвороба, яку легко сплутати зі звичайною застудою, однак головне вчасно розпізнати її та розпочати лікування. Йдеться про вірусний менінгіт – запалення оболонок головного та спинного мозку, спричинене вірусами. Найчастіше недуга трапляється влітку, особливо у серпні, коли збудники активніші, а зараження нерідко відбувається через воду. Саме тому сезон відпусток вважають періодом підвищеного ризику.
Є сезонність кишкових інфекцій, яка літом є, звичайно, набагато більше часто, і за Останній місяць у нас було двоє дітей, які ми пунктували, тобто вони відправлені в інфекційну лікарню. Ті віруси можуть бути як ентеровіруси, які є інфекцією брудних рук, так і можуть бути віруси, які передаються повітряно-краплинним шляхом. Тобто існує якась дитинка, в кого просто болить животик, в когось є просто розріджені випорожнення або якісь там нежить, і цього достатньо, та дитина переживає цю інфекцію в такій формі, але вона може передати іншій дитинці, яка має менший імунітет або має певну специфіку, і тоді <clears throat> цей вірус проникає в мозок, в оболонки і викликає ураження специфічне там запалення оболонок мозку.
Найчастіше збудниками є ентеровіруси, такі як коксакі та ехо, але також можуть бути віруси герпесу, вітряної віспи, паротиту та інші. Симптоми включають лихоманку, головний біль, нудоту, блювання, світлобоязнь, іноді висипи, а у немовлят випинання тім'ячка, поганий апетит та дратівливість. Діагноз ставиться на основі клінічної картини та аналізу спинномозкової рідини.
Не треба боятися слова пункція, напевно, треба дуже виважено підійти і до діагностики тих захворювань, і якщо є якісь сумнівні речі, то вчасний поставлений діагноз, відповідно, набагато краще спрощує лікування і покращує прогноз для таких дітей.
Час від зараження вірусним менінгітом до появи перших симптомів може становити від 2 до 10 днів.
Ця особливість, що це швидко наступає для вірусних менінгітів, це є на години, дні, тобто але не, бо при гнійних менінгітах все-таки то часу є трошки більше, вони ускладнюються якимось, може, абсцесами, тобто ті гній може осумковуватися, можуть бути якісь спайки злуки лікворних шляхів, а тут того, як правило, немає, але тут ми маємо більш таку негайну потребу в тому, щоб призначити лікування, яке зменшує такі ризики.
Лікування вірусного менінгіту здебільшого симптоматичне, спрямоване на полегшення стану дитини. Перебіг зазвичай легший, ніж при бактеріальному менінгіті, але небезпека існує, особливо для малюків до року.
Вірусний менінгіт небезпечний внутрічерепним тиском і невчасне лікування такого стану, коли дитина входить з можливістю вклинення. Що таке вклинення? Тобто мозок настільки набрякає, настільки великий тиск, що є стиснення тих ділянок мозку, які відповідають за дихання серцебиття. Та? Тобто ризик мати такі ускладнення, він найбільш нас чи хворих лякає. Не?
Уникнути вірусного менінгіту допомагає профілактика, а це вакцинація від інфекцій, що можуть його спричинити, зокрема кору, паротиту, вітрянки та інших, а також дотримання правил особистої гігієни. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Історія з хеппі-ендом. Двоє підлітків загубилися у Карпатському лісі і провели там кілька діб. На щастя, дітей таки вдалося знайти. Історія трапилася ще 15 серпня. 13-річна дівчинка разом із своїм на рік старшим другом вирішили помандрувати від села Верхня Рожанка до міста Сколе. Проте додому так і не повернулися. Батьки забили на сполох і підняли на ноги поліцію, рятувальників та небайдужих. Але день за днем пошуки були марними. Уявіть собі радість, коли школярів таки знайшли поблизу гори Високий Верх. На щастя, діти не постраждали. Тож після огляду медиків вони повернулися до своїх батьків. Сам травмувався, так ще й пасажирку вклав на лікарняне ліжко. На Самбірщині пенсіонер накоїв лиха. За кермо трактора він сів добряче на бровах. Як наслідок, сільська техніка просто стала некерованою у його руках і перекинулася на узбіччя. На місце одразу ж прибули поліцейські, які і виявили, що порушник хильнув зайвого. І хоч старий постраждав, його все рівно судитимуть за таку аварію. А загрожує йому до 3 років позбавлення волі з позбавленням водійських прав на 5 років.